Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Уже сьогодні середа. Релізнувся ремастер легендарної Stronghold, та ще й з українською локалізацією на старті. Коштує це діло всього двісті дев'яносто дві гривні. Але це поки знижка, тож якщо бажаєте придбати, варто поквапитись.
І хода, як він був браний, хода на...
В мережу потрапили перші кадри Hogwarts Legacy, портованої на Nintendo Switch. Нагадаю, що офіційна дата релізу для перемикача запланована на чотирнадцяте листопада.
Еспеліармус, курва!
Epic Games Store за п'ять років свого існування, попри постійні роздачі та ексклюзивність деяких проєктів, так і не став приносити достатньо прибутків.
Раніше і мене вела дорога пригод, а потім мені прострелили коліно.
Про це стало відомо через документи, які випірнули завдяки невпинним судам епіків з Гуглом. Проте епічні крамарі не сумують, а планують вийти на прибутковість приблизно до дві тисячі двадцять сьомого року. І якщо вони при цьому не змінять ніяк тактику, то це...
Прекрасний план, неперевершений.
Capcom повідомили, що ремейкнутий Resident Evil чотири вийде на iPhone, Mac та iPad вже двадцятого грудня. Розробники Lords of the Fallen опублікували план розвитку гри до кінця цього року.
Це ж мапа.
Та невже?
Вже в понеділок, тринадцятого листопада, Глек Кейлі оголосить усіх номінантів на нагородження під час церемонії The Game Awards. Нагадаю, що саме дійство планують провести десь колись у грудні. Там Sony зазняла нову рекламу для PlayStation, нахабно викравши логотип пульсових відеокарт від виробника Sapphire.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Там Electronic Arts шматками викладала трейлер Mass Effect. Нового Mass Effect. Ні дат релізу та абсолютно жодних подробиць, звісно, поки немає.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.